Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Вітаємо з перемогою. Як для вас склався цей матч? Ну, рахунок на табло шість нуль. Все, на- чи все так легко було?
Е, Ну, перші десять хвилин було зовсім нелегко, була рівна боротьба, десь е, без моментів і в ті, в ті ворота. Після першого голу нам вже стало легше. Е, Серія продовжується. Е, Висновки будемо, були і помилки у нас, будемо розбирати і готуватися на завтрашній матч.
Е, Нарешті у Хіта вже повна заявка сьогодні була. Всі травмовані одужали. Що скажете з цього приводу?
Ну, звісно, це ми задоволені тим, тим, що хлопці е, одужали на, е, в кінці кінців. Тому е, у нас повна обойма, є з кого вибирати. І будемо готуватися далі. Нам е, наступний матч найважливіший.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.